Всіх вітаю на моєму YouTube каналі, мене звати Річард, і сьогодні ми продовжуємо торгувати по нашій стратегії. Сьогодні ми будемо торгувати USDT канадський долар, і тому ми зараз зайдемо знову на TradingView, в пошуку віб'ємо USD канадський долар. Заходимо на теханаліз, вибираємо 1 хвилина, бачимо, що зараз активно продають. Тому заходимо на Pocket Option, вибираємо 30 секунд, сума балансу 200 доларів і продаємо на 30 секунд. Чекаємо 30 секунд і забираємо наші гроші. Стратегія дуже легка, може кожен повторити. Як бачите, 30 секунд пройшло і ми забрали знову свої кошти. Тому, якщо тобі цікаво і ти хочеш теж заробляти, як я, підписуйся на канал, підписуйся на телеграм-канал, ставте лайки, коментарі пишіть. До побачення.
His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface, he's calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd oh so loud, he opens his mouth.